Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні таке незвичне відео для мого каналу, а саме моє перше замовлення в компанії Livesta. Мені якось захотілося спробувати щось новеньке. Ця компанія мене зацікавила, а зацікавила саме, ну, в першу чергу, це своїми БАДами для здоров'я. Тому захотілося спробувати якісь продукти. Отже, це моє замовлення по дванадцятому каталогу. І що я замовила? Невеличке замовлення, але це так ознайомче, трішки ознайомитися з компанією. Замовила відразу собі ось такий план розвитку та успіху. Хочу подивитися, роздивитися, що до чого. Також замовила каталог наступний, що буде, це тринадцятий. Ось такий рожевенький. Ну, я так в електронному виді трохи подивилася, але в бумажному, звичайно, краще, тому подивлюся. Пишіть, якщо цікаво, то зніму огляд на цей каталог. Так, далі. Ну, накладна така прийшла. Ну, тут нічого дивитись. Так, і тепер е, замовила собі ось такі е, БАДи, називаються молоді суглоби. Так як в мене є така проблема, що дуже часто болять коліна, круте, е, і навіть, е, як сказати, так, начебто такий звук, як наче, е, боже, як же ж правильно сказати, щолкають, наче от, коліна, як якісь там такі вправи робиш. Ну і спина в мене також буває болить, як дуже довго на ногах, тому е, захотіла спробувати ось такі, багато відгуків читала гарних. Хочу, взагалі ще хотіла замовити для нігтів волосся, але їх на складі не було, вже розібрали. Так, потім замовила, бо якраз потрібно було в запас чоловіку гель після гоління. Замовила в Livesta ось такий. Це, а, от не пам'ятаю, це, напевно, звичайний. Там був один для чутливої шкіри, а один звичайний. Це, напевно, звичайний.
Ось такий. Ціна була дуже гарна, так як у мене, ну, взагалі на перше замовлення в цій компанії знижка тридцять відсотків, тому ціни були зовсім малі. Ну, також <laughs> замовила ось таку штучку, також дуже приємна ціна була. Так, і е, це не собі, це е, мама попросила, ось такий її зацікавив бальзам. Це із е, зігріваючим ефектом, він із перцем і паприкою. Такий величенький об'єм, в принципі, скільки тут п'ятсот мілілітрів. Так як в, ну, в них часто там також проблеми, то спина болить, ну таке, коли дуже важко там попрацюють, ну, вони в селі живуть, тому постійно, ну, багато праці, і е, захотілося спробувати саме ось такий ой, зігріваючий бальзам. Е, також ще замовили в мене так, ось таку, е, ось такий класичний віск для депіляції. А, ну, не знаю, <laughs> як спробують, скажуть свій відгук, і я з вами тоді поділюся, нічого сказати не можу. І ще дуже гарна ці... акція була на останній сторінці каталогу. При замовленні будь-якого продукту з каталогу, то супер ціна на зубні пасти. Там двох видів, ось така, це здорові ясна, і ось така відбілююча. Об'єм аж сто сімдесят грам, це просто велетенська зубна паста, і всього за шістдесят дев'ять гривень. Ну, це, а ще й знижка мені була тридцять відсотків, це взагалі там, ну, дуже дешево, тому мені було доступно, я могла взяти п'ять паст по акції, тому я її взяла. Дві ось такі здорові ясна і три відбілюючі. Ну, звичайно, там у мене вже замовили родичі, трохи думала собі залишити одну відбілюючу взяти, а одну ще здорові ясна, але якось почали то тому, то тому також потрібно, тому собі <laughs> залишу лише відбілюючу, а здорові ясна вже хай потім якось спробую. Отже, оце ось таке невеличке замовлення Livesta.
Пишіть, вам цікаво буде такі відео, можливо, ви також цікавитесь цією компанією, тому пишіть, буде цікаво дізнатися. Отже, побачимось в наступних відео. Чекаю від вас відгуків, знімати огляд на цей каталог чи ні. І дуже-дуже-дуже скоро побачимось. Всім па-па!